Понад шістдесят творів живопису. Коломийська художниця Емілія Бережницька з нагоди свого вісімдесятиріччя презентувала франківцям виставку своїх робіт. Назвала її «Мистецтво в часі та просторі».
Виставка названа не просто в часі з великої букви і просторі з великої букви, тому що є час. Це є певний проміжок часу років. Ну і час, в який я народилася, який я проживаю поки що. І, і підсумок, так якби підсумкова така виставка.
Представила художниця картини різних жанрів живопису. Втім, чималу увагу приділила саме портретам. Серед них бачимо й Квітку Цісик.
Дуже геніальна співачка, дуже в неї особливий голос. І мені захотілося, ну як захотілося, я пишаюся такою людиною, яка в нашому краї народилася і така успішна.
Серед представлених творів художниці є роботи й на тему духовну та патріотичну. Є тут і картина під назвою «Жертви свавілля», написана ще за часів Радянського Союзу. Тоді ж, пригадує Емілія, цю роботу експонувати їй не дозволяли.
Було Радянському Союзу тоді, напевно, п'ятдесят років, чи якась така дата, що треба було показати, що от ми вже такі, такі, знаєте, всього здобули, все. А, а я перед тим знала таке, до чого привела ця, ця велич того, що дуже багато людей загинуло. Українців, яких вивозили в Сибір, нищили всяких, всяким способом. І в мене є така картина.
Чимало років знає мисткиню і франківський художник Богдан Кузів. Каже, Емілія дуже любить Україну та малярство.
Жінка патріотка, українка. Коли глянути на неї, я би, знаєте, якщо б її не знав і йшов містом і побачив Емілію, я б зразу сказав, що це мисткиня, тому що вона завжди носить одяг, вона є покутянка. І цей одяг, який вражає і, знаєте, нас ідентифікує як українців. Колом'янка, яка живе мистецтвом, яка малярство для неї – це взагалі щось незвичайне.
Захоплюється Богдан і творами художниці.
Захоплююсь тим, що я побачив на сьогоднішній виставці дуже багато робіт про Україну. Це говорить про те, що дійсно вона любить Україну. Якщо б з нею поспілкуватися, це в неї думки завжди про Україну. Вражений її пастелями. Я не знав, що в нас стільки пастелів робить портретів. Це людина духовна, тому що дуже багато в неї роботи духовності.
Експонуватиметься виставка Емілії Бережницької «Мистецтво в часі та просторі» у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття впродовж місяця.
Дуже приємно, що її роботи мандрують не тільки Прикарпаттям, а що вони мандрують всією Україною, від обласного центру до обласного центру. І сама вона активна, вона ці роботи і пересилає, і сама вантажить у поїзди, і перевозить їх.
Це дуже шляхетна українка. Віримо в те, що е, сьогоднішня виставка також буде надихати її на подальшу працю. І віримо, що е, пані Емілія намалює картину нашої української перемоги.
Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».